Гордість Прикарпаття. Юні баскетболістки гідно представили Україну на юнацькому чемпіонаті з баскетболу, який відбувався під егідою Європейського олімпійського комітету в Словенії. Головний тренер національної збірної Юрій Процюк розповідає, даний вид спорту є перспективним в Україні.
Це свого роду такі Олімпійські ігри тільки для юнацьких команд. Це вид спорту, один із ігрових видів спорту, де наша країна має великі шанси пробитися на Олімпіаду. І ми маємо велику надію, що ми зможемо потрапити на Олімпійські ігри дорослі. А тому і ми завдяки підтримки Федерації баскетболу України активно розвиваємо цей вид спорту, і в нас є гарні досягнення серед юнацьких команд.
Загалом на чемпіонаті Україну представляло четверо баскетболісток. Одна з них – Катерина Коваль. Аби зіграти за збірну, прилетіла з Америки, розповідає дівчина. Там вона грає у складі шкільної баскетбольної команди.
Поїхала в Америку 2 роки назад, майже 3, в школу навчатися, і вийшло, що в них була дуже сильна баскетбольна команда. Просто познайомилися з тренером, поговорили, були однакові цілі.
Спортсменка каже, для неї честь грати за збірну України, і вона цю перемогу присвячує захисникам та захисницям нашої держави.
Сама українка, і завжди для мене це честь виступати за країну. Я завжди намагаюся виділити буквально 2 місяці, місяць з мого сезону, щоб приїхати підтримати Україну в такі складні часи. Та й просто виступати, мені подобається виступати за збірну. Мені завжди хочеться перемогти не тільки для себе, але й для всіх людей, які захищають Україну, які залишаються в Україні, для всіх дітей, які не можуть грати в спорт кожен день. Тобто я граю не тільки за себе, але й за всю Україну, за всіх людей.
Гра була напруженою та складною, зазначає тренер Юрій Процюк. В півфіналі команда попала в четвірку найсильніших команд Європи. В драматичній грі за третє місце вона поступилася спортсменкам з Франції, розповідає тренер. Проте четверте місце – це дуже хороший та високий результат.
На жаль, в півфіналі ми поступилися полячкам, і дуже в драматичній грі за третє місце вони і грали з командою Франції. Ще за хвилину 30 секунд вигравали 5 очок. Ну, на жаль, француженки перевели ігру в овертайм, і в овертаймі ми поступились Франції. Ну, в підсумку це дуже гарний результат для України, тому що ми зайняли четверте місце, і це свідчить про те, що в нас росте хороша зміна. Це дівчата, які в майбутньому представлятимуть вже на Олімпіаді Україну в наступних Олімпіадах 28-го року, 32-го. Тобто ми маємо велику надію на них, тому що вони зараз своєю грою заслуговують на повагу.
Остання гра з командою Франції була найважчою не лише фізично, а й морально, зізнається спортсменка з Івано-Франківська Ірина Бугайова.
Найважче, напевно, була нам остання гра. Це була ми в день сонце, все, жара.
Ми грали останню гру, було морально тяжко. Ми вигравали, а на останній хвилині ми пропустили і програли. Дуже, ну, ми дуже старались, ми там боролися, але не вийшло. Емоції все одно були, ну, позитивні, але не так, якби були медалі.
Також прославила Україну й юна боксерка Марія Мандзюк. На чемпіонаті Європи в Румунії вона здобула перше місце у ваговій категорії 54 кілограми.
Мені було важко другий бій з вінгеркою. Вона була досить хорошим противником. Але так то всі хороші, всі показали, що вони можуть. Я отримала від них досвід. Я дуже вдячна, що змогла з ними поборотися. Я була дуже щаслива. Я скільки до цього йшла, і я змогла доказати, я змогла виграти. Заради України, заради наших воїнів, які захищають нас та дали нам змогу поїхати на цей чемпіонат та представляти нашу країну, нашу Україну.
Далі спортсменки розпочинають ретельну підготовку до наступних змагань, зокрема збірна України з баскетболу до чемпіонату світу. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.